Для польської робочої візи вам необхідно такий перелік документів, а саме закордонний паспорт, діючий не менше, ніж один рік. Якщо у вас є два закордонних паспорти, обов'язково подавайте два закордонних паспорти. Ще одне – продовжений паспорт, віза не вклеюється. Ксерокопія українського паспорта. Якщо у вас ай ді-картка, значить ксерокопія ай ді-картки та довідки про прописку. Фото для візи три з половиною на чотири з половиною на білому фоні, бажано матове, і яке не використовувалося минулого разу у візі. Освідчення чи зизволення – це запрошення до роботи. Якщо у вас є карта, якщо у вас є умова о праці чи умова злицення, теж її докладаєте. Наступне, вам потрібно надати ідентифікаційний код. Можна лише цифри, якщо ви не маєте листочка з ідентифікаційним кодом. Все це ми збираємо в пакет документів, записуємо вас на особисту подачу, і ви з пакетом документів їдете до Львова і всього за сім днів отримаєте вашу візу, або ви можете надіслати нам новою поштою. Ми отримуємо ваші документи, оформляємо пакет документів, відправляємо у візовий центр ТелеС Контакт, він, в свою чергу, консульство. Пізніше, коли вже буде в паспорті вклеєна віза, повертаємо паспорт з вклеєною візою вам новою поштою. Деталі ви можете взнати, зателефонувавши на номер телефону. Також можете перейти у Інстаграм, також можете писати у приватні повідомлення чи коментарі, і буду вам розповідати. Все також можете прочитати на сайті візарт крапка ком крапка юа. Там можете залишити відгук, якщо ви скористалися нашими послугами.